Ця сорочка поїде в Дніпропетровську область до мого брата Олександра. І насправді я вважаю, що він людина, яка заслужила цю сорочку потом і кров'ю, бо він кадровий військовий і 10 років, починаючи від захисту Донецького аеропорту і до захисту Ізюма, і відвоювання Ізюма від рашистських загарбників, він був на фронті і буквально рік тому звільнився, і тепер він ветеран війни. Мені позвонив колега Антон Павлович, і я запідозрила, що щось сталося. Зайшла в Телеграм, а там написано «Вітаємо Ольгу Пашковську». Прийшла до мене Анастасія Васильівна, привітала. Потім інші колеги заходили, вітали. Я просто вчора зірка була. Бо насправді дуже багато хто з нас хотів цю сорочку, а дісталась мені. <laughs> Я люблю дуже цифру 4. Хотіла четвірку. Коли вже замовляти почала, дивлюсь, четвірка зайнята. Чому 12-й взяла, бо він виграв? Я не можу вам відповісти. Мабуть, щось там дивилася на 14-й, він, мабуть, теж був зайнятий, взяла 12-й найближчий і 44-й. 44-й не виграв, 12-й виграв. Це випадковість.
Нам разом добре, тому, можливо, ми так і об'єдналися. Бо коли робиш спільну справу, треба, щоб було комфортно в першу чергу. Варто зазначити, що ми не придумуємо, як і всі вишивальники, які є сьогодні, в більшості нічого не придумують. Ми беремо те, що наші предки вже роками зробили, ми його компонуємо, ми його якось інтерпретуємо, переосмислюємо, як сьогодні це так модно сказати, і тому, звичайно, вже кладемо на візерунки. Але працювати разом дуже класно, тому що нас же ж п'ятеро, ми всі різного віку. Ми різні, ми кожна індивідуальність. Тому нам треба було зробити так, щоб нам всім сподобалося те, що ми робимо.
Але мета була одна.
Так. І коли ось подивитися на візерунки, то ми, виходить, що певний елемент кожна із нас шила окремо.
Оцю основу Ірина Константинова робила. От. На манжетиках, на комірцю. Потім я робила алатирчик і штапівочку. От. Це робила Іночка Войтковська. Це Анастасія Васильівна. Мастилочку.
Так.
Да. І це ти робила, да?
Ні, це Юлія Миколаївна.
Це Юлія Миколаївна робила.
Мені так цікаво, де я заглядаю, хто що робить.
І зубцювання Юлія Миколаївна робила.
І ще зубцювання.
Так.
На комірці.
Да, і на комірці. А шила нам майстриня Людмила Іванівна Трутенко. Да.
А у нас ще там секретик є.
Один із головних бог слав'ян в пантеоні нашому.
Символ незламності, родючості, плодючості, перемоги війську. Самий головний наш Бог.
Дивізіон артилерійської розвідки 40-ї окремої артилерійської бригади дуже вдячний всім небайдужим людям та дівчатам, які вишили сорочку, і виставлена ця сорочка була на лот, і дуже багато, ну, великий попит мала, що дала змогу зібрати дуже швидко нам на антенну підсилювач для мавіків. Ця антенна є запорукою, скажімо так, дальності розвідки та виявлення та знищення ворожих цілей. Всім дуже щиро вдячні. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую, дуже гарно.
Це паспорт до сорочини.
Да, там є паспорт.
Ця сорочина має передаватися в спадок.